Жаряться смаколики, гостинчики від мами, пальчики. Так, трішки смакоти в нас буде. Далі тут ось кропик. Вчора бабуся з внучком, з Кірюшкою перебирали кропик мені ось, нарвали. Мені залишається просушити і порізати і в морозилку. Буде в мене заготовочка. Заготовка буде на зиму. Ми його використовуємо небагато, але трішки на зиму потрібно заготовити. Так, зараз хочу зробити собі, заварити цикорій і хочу ще сьогодні спекти хлібчика. Друзі, хлібчик уже поставила на розстойку. Так, стоїть тут, підходить. Зараз ще десь півгодинки постоє і в духовку. А тут хочу, попросили мене мої зробити бісквіт. Швидкий рецепт, щоб не заморочуватися. Три яйця або чотири, якщо менші, стакан цукру, стакан борошна. І ще я дрібку солі отак кину. Все, зараз збиваю міксером і в духовку. Він виходить не дуже таким прям пишним, але коли швидко потрібно, то можна перемазати і смачно, швидко, а головне просто. Так, друзі, оце отак я ось збила яйця з цукром, добавила сюди щепотку солі і додаю сюди ще стакан борошна. Стакан борошна міксером не буду перебивати, я отак обережно, обережно перемішаю рукою, лопаткою.
Помішую лопаткою обережно. Це, друзі, це не класичний рецепт бисквіта, це просто я на швидкоруч приготую діткам оце ж такий бисквітний корж. Чимсь змащу або й не змащуватиму, подивлюся. І буде такий в мене тортик домашній, простенький. І, звісно ж, я надіюся, що він буде смачненький. Отак ось виглядає. Форму я змастила трішки соняшниковою олійкою, висипала всю суміш і відношу в духовку. Ось такий бисквітик, друзі, вийшов. Головне, що швидко. Дітки говорять, не потрібно нічим змащувати, вони будуть так. Просто поріжемо, будуть так з чаєм чи компотом. А так, звісно, можна його і перемазати любим кремом. Тому я, я рада, це <laughs> грудочка цукру. Грудочка цукру не збилася, я ж спішила, ну нічого. Тому тут така, наче, наче дирочка чи сире, здається, то не сире, то грудочка цукру. О. А так, наче на вид, на вид гарненький коржик. Чи з молочком можна, чи з чайком, чи з компотиком. Простий десертик. Сезон заготовочок в морозилку розпочато. Сьогодні це в мене кропик. Нарізаю. Я спочатку ж помила, висушила кроп, а тепер нарізаю ось такими дрібненькими шматочками і в отаку бутилочку. Таким, бачите, горлишком широким, гарно сюди все напихається. Можна ще он утрамбувати, додати. О, гарно втрамбовую. Все, закриваю кришечкою і в морозилку. І не буде такого запаха кропу.
у морозилці. Дуже так зручно зберігати. Всім доброго часу доби. У нас зараз вечір. Вечір теплий, але дуже такий вітряний, що прям неможливо. Сьогодні цілий день, в принципі, вітер. Я, ну, <laughs> за своє життя я таких вітрів не пам-, не пам'ятаю. Ну, це вже він під вечір трішечки утихомирився, але все рівно, все рівно дуже сильний так. А я що роблю? А я на вечір все ж таки вирішила посадити помідори, бо не розумію, коли вони будуть рости. Їх так тріпає тут на, на вітрі, не знаю, щось такі в мене в цьому році помідори слабі. А в теплиці, ось подивіться, які виросли. Гарненькі. Звісно, зараз висажу, будуть хилі, вітер їх обтріпає. А оце ось такі красунчики в мене в теплиці виросли. Це рожеві. Рожеві різні сорти. Я там он висадила вже Ріо Гранде, там далі. І зараз буду садити рожеві помідорчики. Саджаю я завжди по одному. Вони розростаються, тому тільки по одному. Не саджаю по два, не люблю. Не знаю, чомусь я не звикла саджати по два, тому саджаю по одному. Так, щось тут зліпилося. Зараз отакі великі відразу повисаджую. Так, так, так. І тут у мене, ось дивіться, яка ніжка. Яка ніжка? Це, це сорт хурма. Хурма. Дуже їсти смачні. Подивлюся, які вони в мене виростуть. Я вже чекаю, чекаю. Такий взагалі, дивіться, як палець, такі товстезні, товстелезні, гарні.
Однією рукою незручно. Зовсім незручно. Ще я не переполола огород. Ще не переполола, але вже вирішила садити, а потім буду вже переполювати. Хай ростуть, бо не встигнемо й помідорів скуштувати в цьому році, якщо не посадимо. Поки я там сажала помідори, чоловік мій ось тут картоплю обгортає. Да, Гердуляту? А це, а це ось наша
Пацючок, пацюк, пацюколовка. Пацюколовка.
крисоловочка.
Кресало.
Сьогодні пацюка там он біля забора зловила. Видно, кудись біг, перебігав.
Так вона ж там швидко.
Так вона його клацнула, потрясла трошки і все.
Потеліпала.
І
Він не встиг даже понять, що случилось.
не вспів і квакнуть, да?
Ну да.
Так зато Герда тепер сьогодні ходить така горда, її всі хвалять. <laughs> Умніця, да, Гердуся?
Собака.
Умніця. Та то хай треба буде цей позмітати
Я ж це курям хочу однести.
віником. Віником там треба позамітати, це ще ось треба переполоти. І досадити тут кермека. Кіт десь наш пропав. Оце не він квака. Треба його пошукати. Кс-кс-кс. Базилюш. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Базилік. Базилік. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не видно. Треба буде походити отак трохи по тому, пошукати з Кирилом нам. Оце не він? Кс-кс-кс. Базилік. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Базилік. Кс-кс-кс-кс-кс. Базилік. А, ні, то он кіт сірий якийсь ходить. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кицюнь. Це ж його так і щас пройтися, да, там між кущами.
Між рядками і все, а потім вже можна даже завтра тут її нормально горнуть.
Вона низенька.
Оте, мабуть, треба ще повирізати.
Ну, це по-любому.
Чи вона буде тут щось робити?
Що? А чого воно буде?
Друзі, показую вам, що я сьогодні напекла, наготувала. Останнім часом я часто печу хліб. Там на відео ви бачили два батончика я робила, але ті ми з'їли дуже швидко, вони вийшли смачними. Сьогодні я ось спекла, він ще гарячий. Ще один батончик, трошки форма така вийшла, не дуже вдала форма. А сам хлібчик дуже вийшов вдалим, пахне, пропікся, дуже-дуже такий ароматний. Це я вам відрізала показати. І сьогодні ще спекла пампушечок. У мене там борщик є і пампушечки до борщику. Доцюлька, хлібчик будеш куштувати? М-м-м. Обожнюю шкоринки. Бери, Катуська. Обожнюю шкоринку. Дуже смачно це. Такий хрусткий, форма буває різна. Всім дякую за увагу, мої любі. Дякую за підтримку. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео.